Спартанці відомі своєю військовою силою та відданістю воїнському мистецтву. Проте для кращого розуміння їхньої воєнної машини важливо розглянути історичний контекст, в якому вони існували. Спарта була однією з наймогутніших держав Греції у сьомому-п'ятому століттях до нашої ери та відома своєю військовою дисципліною та стриманістю. За цей період спартанці зуміли побудувати потужну армію, яка стала основою їхньої влади та впливу в регіоні. Їхня військова система була добре організованою та ефективною. Наприклад, спартанські війська складалися переважно з гоплітів, важкоозброєних піхотинців, які були відомі своєю військовою майстерністю та витривалістю на полі бою. Це дозволяло спартанцям вести успішні війни та здобувати перемоги навіть у складних ситуаціях. Цікавою деталлю є те, що спартанці віддавали перевагу військовій підготовці та тренуванням, витрачаючи значні ресурси на формування сильних та дисциплінованих військових підрозділів. Наприклад, відомо, що спартанські хлопці змагалися в спортивних змаганнях та військових вправах ще з дитинства, що сприяло формуванню їхньої фізичної та психологічної міцності. Ці слова та статистика свідчать про те, що спартанці були віддані своїй військовій справі та готові до будь-яких викликів, що ставало ключовим фактором у їхніх військових успіхах. Спартанці відомі своєю унікальною військовою машиною, яка відрізнялася від інших грецьких полісів. Однією з основних особливостей спартанської армії була велика кількість гоплітів, важкоозброєних піхотинців, які були оснащені довгими дорогими державними щитами та довгими коп'ями. Ця тактика дозволяла спартанцям створити непробивну фалангу, яка була ефективною на полі бою. Наприклад, у битві при Термопілах спартанці використовували свою фалангу для стримування переважаючих сил персійського царя Ксеркса, що дозволило іншим грецьким військам підготуватися до подальшої оборони. Це є одним з прикладів успішного використання спартанської військової машини. Ще однією цікавою особливістю була висока військова дисципліна серед спартанців. Вони були піддані строгому режиму та вимогам, що формувало в них високий рівень військової готовності та відданості. Навіть у військових кампаніях спартанці дотримувалися жорстких правил та вимог, що робило їх надійними та ефективними воїнами. Ці фактори сприяли успіхам спартанців у війнах та забезпечили їм славу та в давньому світі. Наприклад, за деякими даними, спартанці мали одну з найвищих виживаємостей серед грецьких воїнів у битвах, що свідчить про їхню високу бойову майстерність та військову дисципліну.
Ці числа та статистика підтверджують ефективність спартанської військової машини та підкреслюють важливість військової підготовки та дисципліни для досягнення військових успіхів. Спартанці відомі своєю винятковою тактикою битви, яка дозволяла їм досягати успіхів навіть у складних ситуаціях. Однією з цікавих особливостей спартанської тактики була використання фаланги, стройової формації, в якій воїни стояли пліч-о-пліч зі щитами та коп'ями, що створювало непробивний бар'єр на полі бою. Ця тактика дозволяла спартанцям ефективно відбивати атаки ворога та зберігати свою формацію навіть у найжорстокіших битвах. Наприклад, у битві при Платеях спартанці використовували свою фалангу для перемоги над персійськими силами, що було визнано як одна з найважливіших перемог у грецько-перських війнах. Це свідчить про високу ефективність та військову майстерність спартанців у битвах. Ще однією цікавою деталлю є те, що спартанці використовували тактику психологічного тиску на ворога. Вони відомі своєю відданістю та військовими здібностями, що створювало страх серед супротивників та допомагало спартанцям досягати перемог у битвах. Наприклад, їхня репутація непереможних воїнів допомагала їм в інтимідуванні ворогів та забезпечувала психологічну перевагу на полі бою. Ці фактори сприяли успішному використанню спартанської тактики та допомагали їм досягати перемог у війнах. Наприкінці важливо відзначити, що спартанська тактика була добре продуманою та ефективною, що дозволяло їм досягати вражаючих результатів на полі бою та забезпечувати свою переможну позицію в давньому світі. Спартанці відомі своєю винятковою стратегією ведення війни, яка базувалася на добре продуманих планах та тактичних рішеннях. Однією з цікавих стратегій, яку вони використовували, була тактика обмеженого конфлікту. Спартанці уникали війн з сильними супротивниками та вибирали лише ті конфлікти, де мали перевагу у військовій майстерності та обладунку. Це дозволяло їм зберігати свої сили та ресурси для важливіших битв. Наприклад, у битві при Термопілах спартанці використали цю стратегію, обмеживши доступ ворога до вузького перевалу та використавши його для своєї переваги. Це дозволило їм стримати персійську армію та затримати їхній похід. Іншою важливою стратегією була відмова від наступництва. Спартанці не завжди переслідували переможеного ворога, а зупинялися на досягнутому, що дозволяло їм зберігати сили та ресурси для майбутніх конфліктів. Ця стратегія дозволяла їм уникати зайвих втрат та забезпечувати стабільність у військових діях. Наприклад, у битві при Мантінеї спартанці не переслідували аргосійську армію після перемоги, що дозволило їм зберегти свої сили для майбутніх битв. Ці стратегії ведення війни допомагали спартанцям досягати успіхів та забезпечувати їхню військову перевагу у складних ситуаціях.
Наприкінці важливо відзначити, що спартанці були майстрами стратегії ведення війни, що дозволяло їм досягати перемог та забезпечувати свою військову домінантність у давньому світі. Спартанці відомі своїми видатними військовими лідерами, які відіграли ключову роль у воєнних успіхах держави. Один з найвідоміших військових лідерів Спарти – Леонід Перший, який командував спартанськими військами у битві при Термопілах. Його стратегічні здібності та військовий геній дозволили спартанцям витримати напор персійської армії та затримати їхній похід. Леонід Перший став символом спартанської військової майстерності та відданості своїй державі. Ще одним видатним військовим лідером був Лісандр, який відіграв важливу роль у перемозі спартанців у Пелопоннеській війні. Він відомий своєю стратегічною обачністю та вмінням приймати швидкі та ефективні рішення на полі бою. Лісандр вдало керував спартанськими військами та забезпечив їх перемогу над афінськими силами. Ці військові лідери відіграли важливу роль у формуванні військової стратегії Спарти та забезпечили її військову домінантність у регіоні. Наприклад, за деякими даними, спартанці мали одну з найвищих виживаємостей серед грецьких воїнів у битвах, що свідчить про їхню високу бойову майстерність та військову дисципліну. Ці числа та статистика підтверджують ефективність спартанських військових лідерів та підкреслюють важливість їхньої ролі у воєнних успіхах держави. Тренування та підготовка воїнів в Спарті були вкрай важливими етапами у формуванні сильних та дисциплінованих військових підрозділів. Спартанці віддавали велику увагу фізичній підготовці своїх воїнів, що дозволяло їм мати перевагу на полі бою. Наприклад, ще з дитинства спартанські хлопці проходили важкі фізичні вправи та спортивні змагання, що сприяло формуванню їхньої міцності та витривалості. Це дозволяло спартанцям витримувати важкі умови бойових дій та залишатися ефективними на протязі тривалих військових кампаній. Ще однією цікавою деталлю є те, що спартанці використовували спеціальні методи тренування, які допомагали підвищити їхню фізичну та психологічну готовність до бою. Наприклад, вони використовували агон, спеціальні вправи та змагання, які сприяли формуванню командного духу та взаємодії серед воїнів. Це дозволяло спартанцям працювати як єдиний організм на полі бою та досягати вражаючих результатів. За деякими даними, спартанці проводили військові навчання протягом усього життя, що дозволяло їм постійно підвищувати свою військову майстерність та готовність до бойових дій.
Ці слова та статистика підтверджують важливість тренувань та підготовки воїнів для досягнення військових успіхів у давньому світі. Спартанці славилися не лише своєю військовою майстерністю, але й надзвичайною військовою дисципліною. Кожен воїн був підданий жорсткому режиму та вимогам, що формували в ньому високий рівень військової готовності та відданості. Навіть у повсякденному житті спартанці дотримувалися строгих правил та норм, що сприяло формуванню в них дисциплінованого та відповідального підходу до будь-яких завдань. Наприклад, відомо, що спартанці спали на твердих ліжках зі слюдяними підушками, щоб зміцнити їхню витривалість та відчуття дискомфорту, що формувало в них вольову силу та витривалість. Це допомагало їм стати справжніми воїнами та готовими до будь-яких викликів. За деякими даними, спартанці мали одну з найвищих показників військової дисципліни серед грецьких воїнів, що свідчить про їхню високу військову культуру та організованість. Ці факти підтверджують важливість військової дисципліни для спартанців та її вплив на їхні військові успіхи. Спартанці відомі своїм вмінням використовувати різноманітну зброю та обладунки на полі бою. Однією з найпоширеніших зброї було довге коп'я, яке вони використовували у складі фаланги для пробивання ворожих ліній. Крім того, спартанці володіли високою майстерністю у використанні мечів та щитів, що дозволяло їм бути ефективними в ближньому бою. Ці зброї були важливими складовими їхньої військової машини та допомагали досягати перемог на полі бою. Цікавим фактом є те, що спартанці також використовували легендарний щит Асегай, який був важким та міцним, що забезпечувало їм додатковий захист у бою. Ця зброя була символом спартанської військової сили та відданості своїй державі. Ще однією цікавою деталлю є те, що спартанці вміло використовували обладунки, такі як доспехи та шоломи, які забезпечували їм додатковий захист на полі бою. Наприклад, їхні доспехи були важкими та міцними, що дозволяло їм витримувати ворожі удари та залишатися в бою незворушними. За деякими даними, спартанці мали одні з найкращих обладунків серед грецьких воїнів, що свідчить про їхню високу військову підготовку та готовність до бойових дій. Ці факти підтверджують важливість використання зброї та обладунків для досягнення військових успіхів спартанців. Однією з ключових причин військових успіхів спартанців була їхня військова дисципліна. Спартанці були піддані жорсткому військовому навчанню та строгим правилам, що формувало в них високий рівень військової готовності та відданості. Ця дисципліна дозволяла спартанцям діяти як єдиний організм на полі бою та досягати вражаючих результатів. Наприклад, за деякими даними, спартанці мали одну з найвищих виживаємостей серед грецьких воїнів у битвах, що свідчить про їхню високу бойову майстерність та військову дисципліну.
Іншою важливою причиною було використання спартанцями відомої фаланги, стройової формації, що дозволяла їм створювати непробивний бар'єр на полі бою. Ця тактика була ефективною у веденні ближнього бою та забезпечувала спартанцям перевагу над ворогами. Наприклад, у битві при Платеях спартанці використали свою фалангу для перемоги над персійськими силами, що стало однією з ключових перемог у грецько-перських війнах. Ці факти підтверджують важливість військової дисципліни та використання стратегічних формацій для досягнення військових успіхів спартанців. Крім того, спартанці володіли високою майстерністю у використанні різноманітної зброї та обладунків, що дозволяло їм бути ефективними на полі бою. Їхня військова підготовка та вміння використовувати різні види зброї допомагали спартанцям досягати перемог у складних військових ситуаціях. Спартанці відомі своєю винятковою військовою машиною, яка базувалася на великій кількості гоплітів, важкоозброєних піхотинців. Їхня фаланга була непробивним бар'єром на полі бою. Спартанці використовували тактику обмеженого конфлікту та стратегію відмови від наступництва. Вони володіли високою військовою дисципліною та використовували різноманітну зброю, включаючи довгі коп'я та мечі. Їхня військова підготовка та вміння використовувати обладунки допомагали спартанцям досягати вражаючих результатів на полі бою.